Забудь мене, мене забудь, як нам колись жевріла грудь, як серце рвалося коли. Тепер ми розійшлись. Як серце рвалося колись. Тепер ми розійшли. Я йду в далеку сторону боротися за вітчизну, а може, смерть мене там жде. Забудь мене, забудь мене, а може, смерть мене там жде. Забудь мене, забудь мене. Якщо ж доведеться мені загинуть в чужій стороні, оркестра гратиме сумне. Забудь мене, забудь мене. Оркестра гратиме сумне. Забудь мене, забудь мене.
Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії бард, публіцист, громадський діяч Володимир Гонський. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня.
Почали ми, наскільки я розумію, із романса. Що це за романс?
Це, на жаль, ще дуже достатньо маловідомий романс, але мені здається прекрасний, як і багато інших творів нашої глибинної, багатосторонньої і різнопланової української культури. Це є романс Василя Пачовського. До речі, навіть не знаю, чи тільки слова його, чи ще і музика. Хто краще знає, підкажіть.
яку він написав, йдучи в бій за Україну в 19-му році, будучи воїном і співробітником, по-моєму, прес-служби 4-ї дивізії УГА, яка разом з армією УНР визволяла Київ. На жаль, вона знову актуальна. Я цю пісню співаю нашим воїнам, їхнім родичам, ну і всім добрим людям.
Ви один із рупорів нового Майдану, ну, нового, йдеться про Революцію Гідності, про Майдан 2013 року. Пережили ви або брали участь, вірніше, в трьох революціях українських. Це революція на граніті, це Помаранчевий Майдан і, власне, оцей найновіший. Я не знаю, чи коректно казати, хочеться вірити, останній Майдан для нашої країни, бо, виходячи з тої ситуації, яка в Україні є до цього часу, багато хто схиляється, що, ну, продовження, очевидно, триватиме. Чи мали ви якісь розчарування з тих всіх революцій, з тих всіх складних перетворень, які відбувалися в Україні принаймні протягом останніх там 25 років,
Трошки було після першої. Трошки було після Великої жовтневої студентської революції 90-го року. Тому що коли ми, власне, вибороли вільну Україну, ми думали, ми хотіли, ми за це боролися. І нам пообіцяли, коли ми перемогли, коли виконали всі наші 5 вимог цих, що ось зараз хлине нове покоління, нові люди, в принципі, не обов'язково нове покоління, багато було досвідчених людей і старших, і тих же самих дисидентів, які мали побудувати нову Україну, нову націю, нові умови, нові правила гри. Ну, відбулося те, що відбулося, про це вже багато сказано. На жаль, до влади прийшли ті ж самі майже люди, з рідким винятком, які перефарбувалися, але використали вільну Україну не як ту святиню, яку нам дав Господь Бог і людство, і Всесвіт, а просто як прекрасне джерело збагачення. Про це вже багато сказано, не буду про це говорити. Ну, а що стосується помаранчевої революції, знаєте, я був одним з керівників районного, Голосіївського в місті Києва, потім і обласного київського штабу. Ми знали, що Ющенко, звичайно, не той месія, за якого ми хотіли його собі уявляти, але ми знали, що в нього, м'яко кажучи, багато окремо взятих недоліків. Ну, виявилося, що набагато більше. Тому,
ніж переваг?
набагато більше, ніж ми навіть думали. На жаль, ця людина прогавила, м'яко кажучи, все, що можна було прогавити. Хоча я ще тоді казав, що віддамо йому належне за те, що він зробив певні аспекти національної пам'яті, зокрема Голодомор. Віддамо йому належне, це беззаперечно, те, що він десь намагався, але та його команда, яку він, на жаль, біля себе створив, це просто жах. І про це не хочеться багато говорити, це вже поговорено, я багато писав про це.
Ця революція, не було розчарувань, тому що я і не зачаровувався, знаєте. Тому що я знав, я це говорив кожного дня зі сцени, як ведучий Майдану, що люди... І навіть тоді, коли ми перемогли, і коли люди говорили, от, у нас на Майдані народилася нова нація, я кажу, та ні, в нас як була прекрасна частина якась нації, просто вона зараз розширилася. Просто ті, хто ще вагався, вони себе більше виявили. Але в нас була і буде друга частина нації. Та, яка продовжує продаватися і купуватися. Пам'ятаєте Бориса Олійника? Якби ж наш мамо вкотре не купили, то ми ж, мамо, би вкотре й не продались. Ось. І от ці вибори показали, що... І продовжують купуватися. От, наприклад, Чернігівщина, той самий 200, центром Бахмачі округ, де я допомагав побратимові з Майдану, одному з керівників Служби безпеки. Але переміг той, хто вийшов, заступник міністра АПК Азарова, який скупив там. І з великої переваги він переміг. І коли ми людям говорили, люди, ну за що ж вмирали хлопці з Майдану? За що Небесна Сотня? За що зараз вмирають хлопці на Сході? Ніколи не забуваємо, що є ще ця от частина, над якою ми повинні працювати, над їхніми дітьми і внуками, щоб вона більше не продавалася і не купувалася.
Як працювати з дітьми, як працювати з тою частиною людей, про яку ви кажете? Начебто, ну, можливо, ми не маємо ідеальних підручників з історії, можливо. Але все, ну, а точно, але все ж таки це все одно не ті підручники, які були 25 років тому, за якими вчилися ви.
Неможливо, а точно немає.
От що робити? Ходити до них, давати концерти, я не знаю, роздавати листівки.
Ну, я от, пане Василю, з цією гітарою і з двома своїми книжками «Людина і нація» і «Людина і нація. Час воїнів» провів вже от якраз десь, от наступна буде 200-та зустріч, не рахуючи 120 з чим-то концертів за останніх півроку перед нашими воїнами. Я відповім двома стовпчиками свого вірша, який я якось написав недавно, кілька років тому. Ми йдемо по життю і без духу, і без вогню, загубивши свій народ, що тобі сутність дав. Та з розверзнених могил воскресають повні сил. Йдуть до нас на бій зі злом герої, воїни. Вони вертаються. Ми мусимо жити і боротися і за них. Хай же кров героїв всіх стане духом душ і сил. Перекуй свій дрім на драйв дерзання нації, бо з розверзнених могил воскресають повні сил. Йдуть до нас на бій зі злом герої, воїни. Ми мусимо жити і боротися і за них. Тобто не глечики і не гарбузи, якими ми, знаєте, наповнили наші школи і думали, що це є Ні, хай будуть і глечики, звичайно, і вишиванки, але це вже 25 майже років. І нічого більше. Я завжди говорив педагогам, своїм колегам, бо я подвійний педагог, я вчитель і викладач психолого-педагогічних дисциплін вузу. Я їм казав, що справжні герої народжуються на героях, а не на жлобах, бандитах і так далі, чим нас напічкували всі ці 70 і, на жаль, майже за 24 роки майже. Зараз ми маємо оптимальний момент. Якщо ми його прогавимо знову, проговоримо, прогалушкуємо, пробудьмо гейкаємо, то ми, втратимо націю. Ми маємо зараз живих героїв. Живих. І, на жаль, нещодавно загиблих. Якщо в кожній школі, без очікування інструкцій зверху, не буде в ідеалі фотографій Небесної Сотні, або як мінімум того героя, який з цієї місцевості, героя АТО, чи причому не обов'язково загиблого героя. Я казав буквально недавно хлопцям під час останнього концерту в селищі Куликівка Чернігівської області. Хлопці, хочете ви цього чи ні, ви герої. Герої, які повернулися в відпустку. І герої не тоді, коли ви вже стали на блокпосту, а коли ви прийшли в воєнкомат, не злякавшись і не знайшовши причину. Тому на цих героях, і кажу зараз, ідіть, не чекайте цих героїв, що зараз є, їх все більше і більше, живих і мертвих, на жаль. Тому сильна нація виховується на сильних людях, на героях, які зараз є. А засобів дуже багато. У нас, на жаль, і ще одне, звичайно, це телебачення. Спасибі каналу ОТР, який в будь-який час знаходив можливість все-таки проводити патріотичну лінію українську. Навіть за часів ви не шукали причин, як дехто, а ви, дозвольте, я вас похвалю, тому що я дійсно так думаю, щиро думаю, що ваш канал відрізнявся завжди, навіть найгірші часи патріотизму. Але в нас немає жодного, жодного телефільму, фільму про героїв. Жодного. А ті, що є, на жаль, про УПА, про Шухевича, це бездарні фільми. Я дозволю собі це сказати. У нас зараз сучасні герої є. Зробіть, не прогавте, не протюкайте цих людей. Красиво зробіть, наступально, як кажуть, нордично, а не так, знаєте, коли все закінчується, починається, як, знаєте, цей етнографізм український.
Повісили рушнички.
Так, і це вже потрібно, це в кращому випадку. А як правило, от приходили герої Великої Отечественної війни, син каже, приходили, НКВДисти колишні. В найкращому випадку щодо війни в Афганістані. Але ж ті всі війни були імперські війни. Це війни були, при всій повазі, я сам фактично майже був. Я схиляю голову перед будь-якою людиною, яка загинула, але ж все-таки ми повинні славити і виховувати, і проникати з доставкою в душі і дитячі героїв, які боролися за Україну.
У нас є можливість послухати, ну, ще або цілу композицію, а можливо, частину її.
Частину, тому що я хочу зекономити час все-таки, але я написав цю пісню на слова Василя Симоненка, великого нашого поета, якого я ніс з кожного дня зі сцени Майдану, яку я, мабуть, найчастіше співав і під час всіх трьох революцій, і зараз хлопцям за то. Україні.
Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань. Крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Одійдіте, недруги, лукаві. Друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Україно, ти моя молитва, Україно, розпуко вікова, гримотить над світом люта битва. За твоє життя, твої права. За тебе перли в душу сію, за тебе мислю і творю. Хай мовчать криваві Росії, коли я з тобою говорю. Україна, ти моя молитва, Україна, розпуко вікова, гримотить над світом люта битва. За твоє життя, твої права, Україно.
Публіцист і бард Володимир Гонський сьогодні є гостем нашої студії в передачі «Україна єдина». Людина і нація. Час воїнів», книжка, яку ми сьогодні маємо можливість презентувати, зокрема, у нашій студії. Це друга книжка ваша, так?
Так.
А який період, яку тематику охоплює ця книжка? Чи є вона логічним продовженням першої роботи?
Так, сюди навіть війшло найкращі речі з першої книги. Це книга про боротьбу за Україну, власне, в її соціофілософському, історіософському і політичному виявах.
Ну, таке слово соціофілософському. Тобто я намагаюся на пальцях показати те, чого нам, на жаль, не зробили наші академіки і батьки нації на півставки. А що таке патріотизм? А що таке національна ідея? А що таке національна гідність? Що вона дає людині? І чого позбавляється людина, якщо вона виховується поза всім цим? От, національною пам'яттю, героями, мовою свого народу. Тобто, очевидно, що для українців це українська, для росіян це російська, для французів це французька. Тобто, очевидні речі, я деякі з них базую на своїх ще лекціях, які я проводив як викладач, і на своїх наукових роботах, тому що вони насичені. Я вже кілька тисяч цих книжок подарував і на Майдані, і воїнам АТО. Скажу навіть випадок. Приїжджаємо в один госпіталь ми.
Тобто книжка видана до всіх цих подій 12-го року.
Так, книжка видана в кінці 12-го року, і вже тисячі і тисячі, а я її видав.
І стала актуальною якраз, да,
Так, її називають підручником патріотизму, бо там є фактично все найважливіше. Там є герої і сучасного, і минулого, там є 320 фотографій, ликів героїв, бо ми повинні, читаючи і слухаючи цих людей, які вони красиві, які вони сильні.
уявляти.
Зараз, слава Богу, коли ми їдемо, і вже десятки тисяч сучасних воїнів, то знаєте, і наші, я в мужиках нічого не розуміюся, а наші дівчата говорять: Боже, які вони красені. Звідки вони взялися? Бо на нашому телебаченні нас привчали, що типаж українського чоловіка, ну, жінка в нас завжди була на висоті, а типаж українського чоловіка – це щось таке або бандитське, таке як Азаров Янукович, чи щось таке стецькоподібне, вічний холуй, вічний дурник, який чухає, вічний Стецько, знаєте, із опери Наталка Полтавка, який чухає однією рукою потилицю, а другою якусь протилежну частину тулуба. І тут ми бачимо справжніх героїв. От їм треба керувати державою, їм треба вирішувати питання, а не холуям їх помічникам, навіть якщо вони перефарбувалися.
Чи пишете ви щось про Майдан уже? Чи поки що...
Знаєте, хочу написати нову книжку про Майдан, але оця, я відчуваю, що зараз митці розділилися на дві частини. Я не знаю, від чого це залежить. Ті, яким це дало поштовх. От Леся Горова, моя колега по Народній філармонії, з якою ми їздимо, Руслана Лоцман, написала вже цілий пласт пісень, які будуть такими ж самими потужними, як пласт повстанських чи стрілецьких пісень. От вони. Я намагаюся крізь біль і крізь тугу це долати. Я десь написав передмову до книжки мого побратима Руслана Найди про Майдан, називається «Редут», десь скоро буде презентація. Я дещо пишу, але відчуваю, що біль за цими хлопцями, вона вбиває значно багато творчих сил. Тому я якось чекаю цього імпульсу. Знаєте, як творчі люди, вони чекають імпульс. Я от чекаю цього імпульсу, щоб все-таки почати писати, але зараз, в принципі, вже й часу немає, тому що їдемо по хлопцях, по солдатах, по госпіталях. Так от, закінчивши цю думку про цю книжку, дарую хлопцеві книжку, в якій без руки лежить. І каже: пане Володимире, ну, я їх не всіх запам'ятав, звичайно, а вони мене десь пам'ятають. Пане, я маю вашу книжку. Причому я так зробив, як ви казали. Я кажу, хлопці, кладіть її, яка робив на Майдані, під броник, під бронежилет, коли вирішальна хвилина. І може, якщо ваш броник підведе, то десь застряне куля. Я так робив я так робив собі під своїм гуможалетом, бо на мене не вистачило брони.
Між сторінок.
Слава Богу, якимсь дивом і непорозумінням я залишився живим. А цей хлопець мені каже: ось в мене є ваша книжка, тільки дивіться, ось тут куля. Вона мене дійсно врятувала. Кажу, дай мені цю книжку. Я каже, це вже мій оберіг, розумієте? Тобто навіть в цьому питанні я недаремно її написав, що врятувала життя принаймні одному герою. Такий випадок теж був. Ну, але я продовжую. От в суботу ми були в тій самій Кулаківці, де 500 з чим-то людей, родичів, ці хлопці, діти. Який високий рівень, здавалося, депресивна Чернігівщина. Дуже важливо, тому що зараз, знаєте, одна частина нації в депресії, інша частина нації, особливо молода її, в пасіонарному підйомі величезному. І тому треба... І, на жаль, я зовсім не потрібним тенденції, я маю питань і критики до влади, але зараз йде величезна хвиля ззовні на дискредитацію нашого президента. І тут треба рятувати націю.
Ви вже згадали про Народну філармонію, і це компакт-диск, наскільки я розумію, результат діяльності цієї філармонії.
Так.
Що за пісні сюди увійшли? І, власне, хто ініціював і хто допомагає видавати такі речі?
Ну, як правило, на жаль, робимо ми самі, шукаючи десь гроші, якихось таких, знаєте, стабільних меценатів ми не маємо.
Тобто це не є державна програма і державна підтримка.
Та, звичайно, що ні. Як правило, найкращі речі, у нас чомусь до сих пір держава дає речі на якісь незрозумілі. Ось.
Культурні ініціативи.
Та, це збираємося, десь, звичайно. Спасибі Володимиру Старостишину, нашому хлібороб, агроном і меценат. От Володимир Старостишин. Він і чиновником був високоякісний, добре заробляє. І коли я йому, просто я згадав, щоб одну фразу сказати, яка зараз дуже актуальна. Кажу: пане Володимире, ще на Майдані, та ви ж собі трошки цих грошей залишіть, бо він дає, дає, це родичам загиблих, це... А він мені сказав сакраментальну фразу, яку я хочу сказати в телебачення. А нащо мені ті гроші, якщо не буде України? Тому я хочу цим достукатися до тих, хто ще не збудився. Нащо вам, друзі, ті гроші десь там у панчохах чи в банках, якщо не буде України і прийдуть ці злодюги <laughs> і позабирають все. Тому є дуже багато, знаєте.
Ні, ну гроші в панчохах можна зібрати і поїхати на якісь чудові острови, і як багато хто...
Так. Так. Тому там є композиції, пісні і Раїси Недашківської, нашої королеви української народної артистки, Фемі Мустафаєва, Гурбана Аббасова, це народні артистки, зірки опери світового значення.
Та інші, які ми даруємо нашим солдатам, які зараз вже дуже багато відгуків, як вони допомагають.
Ви нещодавно отримали звання заслуженого діяча мистецтв України.
Було таке.
Досить неоднозначне ставлення взагалі до звань і багато дискусій там протягом останніх там, ну, 50, може, років. Треба це, не треба, хтось відмовлявся. Дуже часто кажуть, що це є ознака там радянщини і так далі. Яке ваше особисте ставлення до цього звання, наскільки воно було вам потрібним, і чи було це метою певною Володимира Гонського отримати от таке почесне звання від держави з, ну, абсолютно очевидно, радянським шлейфом?
Було дуже потрібно. Особливо тоді потрібно, коли ще 3, 4, 5 років тому, от, наприклад, у мене тур по Дніпропетровщині заплановано 20 в різних містах, майже вся Дніпропетровщина. Спасибі пані Уляхіній, тітці Юлії Тимошенко, до речі, за цей тур. Але більшу половину просто заборонили. Місцева регіональна влада.
Через те, що у вас не було звання, чи що?
Ні. Або, наприклад, та ж сама Чернігівщина, я приїжджаю в село своєї матері, Ічнянський район, село Монастирище, де я з дитинства мріяв пробути. Там вже нікого немає, тому що мама маленька після Голодомору, весь рід виїхав. Про це я також пишу в цій книжці. І голова сільради регіонал влаштовує в цей день, який мені був омріяний всі мої 48 років, влаштовує суботник, щоб людей не допустити на мене. Тому що я от буржуазний націоналіст, бандєровець. Так от мені потрібно було це звання. А багато, наприклад, в школах десь мене зі скрипом пропускали, такі патріотичні директори, пропускали, але ти мені напиши розписку, що ти те не будеш говорити. А ти член спілки композиторів чи письменників, чи ти заслужений діяч? Я кажу, я не член і не заслужений, ну, але я от... Тому оця вся бюрократія, яка би чого не вийшла, я казав, що для мене друга причина, що все-таки для багатьох, хто працює в бюджетній сфері культурній, це якісь там 20 чи 30 чи 40% надбавки до зарплати, які ці люди безумовно заслуговують. Для мене ні. Але для мене це є мандат держави, мандат перепустка у такі от школи, що тепер уже я скажу, моя творчість, моя діяльність визнана державою. Будь ласка,
Ну, але багато хто каже, що, власне, Революція Гідності і полягала в тому, щоб ми позбувалися цих бюрократичних речей. Ми ж не чули про народного артиста Джека Ніколсона, так, чи Лайзу Мінеллі.
я знаю, це аргумент буде тоді нам, друже Василю, і хто так думає, це тоді, коли ми дійсно збудуємо вже ту націю, ту державу, де нам не потрібно буде, де існує принцип, що людина вартує стільки, скільки вона заробляє грошей, скільки вона... І людина вартує, має грошей стільки, скільки вона вкладає в суспільство.
Добре, я з
А зараз ми маємо навпаки. Злодюги продовжують жирувати і шарлатани, а справжні, такі, наприклад, як Леся Горова чи Тарас Компаніченко, яким давно потрібно дати народних артистів, їм не дають.
іншого боку вас...
Чи та ж сама Руслана Лоцман, яку навіть не заслужених.
Ось.
Я з іншого боку вас запитаю, тому що є нівеляція цих звань через що?
Тому потрібно. Ну, це інша справа.
Ви відпрацювали там енну кількість в шпиталях, наприклад, концертів, чи їздили там в гарячі точки в зону АТО, наприклад.
Так.
Ну, Народна філармонія їздила, так, я не знаю, як ви конкретно чи ви.
Так. Ну, я з ними, я індивідуально.
І ви. Так, але ви погодитеся, що є ще купа заслужених діячів мистецтва, народних артистів і лауреатів, які не те, що там цього не роблять, а ну, ми ж не будемо там кривити душею і казати, що на Донеччині немає заслужених артистів.
От сьогодні йду. Абсолютно погоджуюсь. Більш того, пане Василю, я скажу, що коли я в цю сферу недавно так окунувся, знаєте, тому що я, в принципі, самоучка, я не маю навіть освіти музичної.
Наприклад.
От така от вискочка, знаєте, мабуть, я єдиний діяч заслужений, який не має освіти. Але там навіть коли я казав, що за звання, за заслуженого треба платити 5 тисяч доларів, за народного більше 10 тисяч доларів. І ми маємо таких вискочок, ми маємо там, у нас Світлана Лобода виявляється заслужена артистка України, ну, та інші.
Ну, там дуже багато є цікавих речей.
І дуже багато, не будемо називати прізвища. У нас син від великого актора, який в часи, я хотів би, щоб ви це не вирізали. Я не назвав, але і в нас, тому що питають, звідки ця ненависть до українців, до бандєровців, до націоналістів. Я не буду говорити про Пореченкова, я не буду говорити про інших кобзонів. В нас є свої, в нас є син великого українського актора, який за часів Совка зумів показати образ націоналіста як героя. Білий птах з чорною ознакою.
З чорною ознакою.
А його синок жебракує по російських фільмах і зображає потворного бандєровця, якого би я навіть задушив, такий потворний, він там стріляє в яму з мирним населенням. І він каже, ну мені ж гроші за це платять. І йому продовжує хтось продавати руку, він не покаявся, його запрошують далі на телебачення. Даруйте, я це сказав навіть на Майдані, я це буду далі говорити, поки ці люди такі люди не прийдуть або не покаються, або скажуть, ну я в ДНР. Мій візаві по антимайдану, який отримав там по мордам, даруйте, він зараз визнає, що він ДНР, хоча він з Житомирщини родом, я знаю його ще давно.
В Москві.
Я кажу, Юрко, та залишай, в тебе така гарна українська мова. Тому треба питання філософське, питання толерантності, доки ми будемо про це мовчати. Тому що ми ж українці, ми ж культура, ми ж толерантні, треба про це кричати, тому що у нас буде ще дуже довгий процес відродження цієї нації.
Що таке Україна єдина? Можна вас про це питати, як і людину, очевидно, яка поїздила трошки і почитала трошки про різні куточки.
Поїздив. Мабуть, ну я коли Володимиру Яворівському звітував про 100-ту мою зустріч з цією книжкою, бо він автор передмови, то він казав, що це рекорд, там, книга рекордів Гіннеса. Ну я зараз вже можу сказати, що я проводжу десь вже разом з армією 320 якусь там. Я був у всіх областях, деякі області я об'їхав, ну, майже всі райони. Тому я можу сказати, що Україна дійсно єдина, що в кожному населеному пункті України, в тому числі і на Луганщині, і на Харківщині, моїй рідній, чи Чернігівщині, моїй рідній, Є дуже багато патріотів. І ті, хто говорить, що там щось треба вирізати, як ракову опухоль, є навіть відомі люди, і я скажу, що ну, ви, хлопці, просто мало були там. Ви мало з ними спілкувалися. Поїдьте. Так, багато є совка, багато є етнічних росіян, які, на жаль, є частина з них патріоти України, є, на жаль, які шовіністи. Хто яке телебачення дивився? Ті, хто дивився УТР, я думаю, <laughs> будуть патріотами. Тому треба їхати крізь сльози, крізь нас там собаки кусали на аеродромі під Вінницею, нас там змія чуть на перешийку. Ми співадавали концерт за 300 метрів до ворожого блокпоста. І я розвертав колонки, щоб чули, коли Леся Горова казала свій коронний вірш «Забирайтесь, москалі, з української землі». Це окрема передача про ці наші поїздки. Але кажу, люди, якщо не зараз, то ніколи. Або ми зараз врятуємо українську націю, або ні.
Я дякую вам. Це був бард, публіцист, громадський діяч Володимир Гонський. На все добре.